Чоловіки, якщо ваша вага 100+, ви дуже хочете схуднути та позбутися великого живота, тоді наступний комплекс саме для вас. І перше, що потрібно зробити, це очистити наш кишківник, адже, по-перше, він 9 метрів, там велика кількість калових завалів та слизу. Якщо ми очистимо кишківник, налагодимо моторику, тим саме у нас підуть об'єми в області живота. Надважливо очистити печінку, налагодити жовчівтік, адже саме жовч бере участь в розщіпленні жирів. Позбуваємось надмірної кількості грибка в організмі, адже саме грибок дає тягу до солодкого мучного фастфоду і дає постійно надутий живіт і порушує обмінні процеси в організмі. Обов'язково очищаємо нашу лімфатичну систему, налагоджуємо водно-сольовий баланс, виводимо зайву водичку з організму, тим самим ідуть об'єми. Додаємо до комплексу обов'язково магній. Чому тому, що магній спалює надлишок глюкози та сприяє швидшому і кращому розщіпленні жирів. І разом з тим заспокоює нервову систему, тому що саме нерви та стрес і є каталізатором зривів, зажорів і відповідно неконтрольованого апетиту. Для замовлення та консультації пишіть мені за номером телефону, бо переходьте в мій інстаграм.